Вітаю всіх на каналі Марка Волхова. Сьогодні дивимось просте питання. Питання до карт Таро. Чи буде відкрито хоча б один аеропорт в Україні для цивільних літаків до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? І так, сьогодні у нас кінець січня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, в принципі, у нас є одинадцять місяців попереду задля цього питання. І так, питаємо карти. Чи відкриють хоч один аеропорт для цивільних перевезень в Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? І так, карта номер раз, карта номер два і карта номер три. <clears throat> І так, поїхали. Чи відкриють а, наші аеропорти для цивільних подорожей? О, бачите? Перша карта <laughs> дуже гарна. Перша карта дуже гарна. У нас тут е, тузи — це завжди е, гарний початок. Плюс тут є облачка, тут є голуб, який символізує польоти. Тому по першій карті можна сказати, е, що відповідь так. Тут двойка пентаклів у нас і тройка мечів. І так, давайте. Наразі розглядається, от прямо зараз скажу, що розглядається можливість, така можливість по тузу чаш, щоб відкрити як мінімум два аеропорта. Не будемо казати, які, не бачу в цьому сенсу, тому що остання карта тройка мечів каже про те, що усі ті плани і начинання, які є по першим двом картам, скоріше за все, сойдуть на нет. Ну, тут висновок тільки один можна зробити, що, ну, напевно, або не домовляться, або е, розумний глузд виграє, скажімо так, тому що поки не закінчені бойові дії, поки не закінчили е, війну, ну, це дуже голосно, поки не закінчили літати ракети, е, то це дуже небезпечно для України, тому по цим картам я бачу дуже, що дуже хочуть це зробити, дуже хочуть це запровадити, але по цим картам я не бачу, щоб ця мрія здійснилася у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому на відповідь, чи відкриють якісь цивільні аеропорти до кінця двадцять п'ятого року, моя відповідь, на жаль, ні. Дякую за інформацію, ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на мій україномовний канал. Дякую.